Опа! Сумували за мною, а я повернувся. Ох, як давно ми з вами не бачились. Останнє відео на цьому каналі виходило вже дуже-дуже давно. Вибачте, що так, влітку відпочивав і викладав максимум на ігровий канал. До речі, посилання на нього в описанні цього відео. Але не хвилюйтесь, я з вами надовго, у мене є купа цікавих ідей, і ми точно їх всі реалізуємо. Якщо ви тут щоб подивитися про квартири в Болгарії, одну секундочку, зараз почнемо. Якщо ви тут old, прям як я, і давно слідкуєте за каналом, то welcome back! Я за вами сумував, і тому поставте лайк, що раді мене бачити, бо це дуже підтримує мене продовжувати знімати відео. Правда. А тепер давайте почну показувати вам мою квартиру. Для справки, я студент в американському університеті в Болгарії та живу в маленькому місті Благоєвград. Самому гурту жити коштує від вісімсот євро на семестр. Ну, залежить від типу кімнати, тобто десь двісті євро на місяць. Моя ж квартира коштує двісті п'ятдесят євро на місяць плюс комунальний та інет. В Софії та великих містах можете легко множити ціну удвічі або навіть утричі. Але при тому я живу один, у мене є своя кухня, ванна кімната, туалет та велике ліжко. Так що я вважаю, що це вартує того. Щоб ви розуміли, квартири в Болгарії — це дуже цікава штука. Вам може дуже пощастити, як мені, а може й не дуже. Зараз все поясню. Моя квартира має ванну кімнату з душем, зал з кухнею, спальню та балкон з досить непоганим видом. Це все в новобудові, і я вийшов на контакт з власником в травні, коли ще були голі стіни, а вже в кінці серпня заїхав, тому все свіже. Плюс Болгарії в тому, що тут житло відносно недороге порівняно з іншою Європою, і на будь-який бюджет можна знайти собі житло. Зрозуміло, що чим більше ви готові платити, тим краще буде все виглядати. Але для справки, от квартира за двісті п'ятдесят євро в Софії, а ось за чотириста євро вже. Тепер моє місто. Ось квартира за сто сімдесят вісім євро, а ось за двісті двадцять п'ять. Як бачите, у мене вигідніше. Але їхати до Софії півтори години. Тому зробіть гарний research, і де б ви не були, я впевнений, ви знайдете гарну квартиру. А тепер важливий момент. Важливий точно для мене. Коли обираєте квартиру в Болгарії, обов'язково дивіться на душ. У болгарів є прикол, що вони вбудовують душ в маленьку ванну кімнату. Так-так, чисто поруч з туалетом та раковиною. І без шторки. Ця звичка йде з комуністичних часів, коли місця було мало і доводилося економити. Коли я знайомився з власником, я спеціально уточнював, щоб був окремий душ і шторка. А тепер взагалі пройдемося по квартирі. Підемо по порядку. От така чудова ванна, підсвіточка, пральна машинка, от душик, все як треба, бойлер. Ну така гарна, приємна ванна кімната. А, ну і ще отак можна робити. Хоба! Ну так я роблю рідко. Ідемо далі.
Е, кухня. Давайте з кухні. Тут маємо, звичайно, таку гарну підсвіточку теж, холодильничок. От, я не знаю, як туди вміщати мій бюджет, тому він такий напівпустий. Е, морозилка овер багато, я навіть не знаю, як встигати туди щось класти, бо там, окрім льоду, більше нічого нема. Е, духовочка готує. Подивіться на цю колекцію ножів. Один, два, три, чотири, п'ять, шість. На всі типи життя вистачить. Бо, ну, планую готувати, тому може бути навіть cooking стріми. Переходимо до зали. Отут диванчик, оця штука в мене з гурту залишилась, не знаю, як куди продати. А, стільчик, кондиціонерчик, що дуже класно буде взимку, тому що саме він обігріває, нема батарей. Ну і влітку він охолоджує. І ось це, ось це мій скарб. Знаєте, коли я переїжджав на свою квартиру, мені дуже хотілося облаштувати свій зал, бо це була моя така маленька мрія з дитинства. І подивіться на оцю красу. Тут у нас арти з кіберпанка, ві ар, фоточки, под... навіть приємно пахнуща штука, інструкція, знадобиться. Тут Лего паспорт взагалі. Чудова штука, рекомендую. Якщо будуть питання по ньому, розкажу в коментарях. Книжки, ві ар, Лего різні, фігурочки, ще книжки, манга, електронна книжка. Ну, тут трошечки по навчанню, знаєте, оце, но все одно корисна штука. І оце все дуже реально приємно естетично виглядає. А ввечері можна так хоба на диванчик, ножки закинув і дивишся чудовий телевізор. Взагалі, реальна мрія. Ну і останок, спальня. Чудовий сувенір з Донбас-арени, з її відкриття. Уявляєте, більше дев'яти, десяти навіть років тому отримав і досі чудово зігріває, бо Шахтар чемпіон, а Донецьк – це Україна. От, спальня, чудова шафа з полочками. Hello, hello. От. І моє стрімерське робоче навчальне місце. Отут маємо ноутбук, маємо моніторчик, камеру, світло, мікрофончик. Якраз нещодавно все приїхало. Фоточка мене і дівчини. Муа. От, ліки, бо, ну, звісно ж, дід, вже треба лікуватися. І ось таке невеличке е, бекграунд, можна так сказати. Маємо тут е, теж світло, фоточки моєї дівчини, е, лаволампу і ось таку класну on-air. Але, що хотів ще додати. Болгари не болгари б були, якщо б нормально не будували. По-перше, не познімали оці наклеєчки з вікон. Так по-друге, ось тут ці наклеєчки вде... вклеїлися, я не знаю, як сказати, ну, коротше, прошпакльовані, і навіть їх не зняти. Але, але, знаєте, що таке дорослий ес ем ер? Це не оце ваше знімати плівочку з айфона, оце там, знаєте, з телевізорчика, з комп'ютера, з монітора. Ні, ні, ніфіга. Дорослий ес ем ер – це ось це. Зараз покажу.
Дивіться. Хова зараз. Ось так беремо і знімаємо плівочку з вікна. А і тут ще багато, ще багато, дивіться. І тут ще. Ой, ой, ой. І тут ще можна. Опа, ммм, краса, краса. Довго, конечно, бо плівочка немножко фігня. Но прям відчуваю себе дорослим. Єдине, що мені не дуже подобається в цій квартирі і кімнаті, так сказати, це якби мої сусіди. Бо, щоб ви розуміли, зараз. Ось тут, за, за стіною, знаходяться сусіди, у яких дитина, і вони постійно стукають, коли я граю чи не, навіть до десятої вечора. От зараз, як я розмовляю, їм вже було б голосно. Вони, скоріше за все, це чують, не розуміють, але я хочу передати, що, ну, якби стучати не дуже-дуже гарно, знаєте, от по голові собі постучіть і все. А мені то нащо в стіну, бо не дуже красиво. Але нічого, поки що зараз не конфліктуємо вже як пару днів, тому, думаю, може навіть і помирились, не сперечаючись.
Ось таке, малятки. Сподіваюсь, вам сподобалось. Якщо залишились якісь питання, то пишіть в коментарях. Буду дуже вдячний вашій підписці та лайкам та поширенню цього відео. Залишайтесь зі мною, бо далі має бути цікаво.